Якщо ти думаєш, що робити добро – це дуже-дуже добре і воно тобі повернеться, то це відео саме для тебе, тому що тут я розповім, чому добро тобі добром не повернеться. Давай уявимо людину, яка повинна проходити своє призначення, і в неї є свій шлях, якому вона повинна самостійно навчатися. І, наприклад, у неї є певні задачі, де вона повинна проявитися і проявити свою мужність. Але ця людина, вона знаходиться в стані жертви і їй страшно. І вона звертається до тебе, тому що їй страшно навіть зробити крок. А ти, як рятівник, і з такою думкою, що мені це все повернеться і я маю їй допомогти. І коли ти такої людині допомагаєш, яка може сама собі допомогти, але не хоче, ти обов'язково за це поплатишся. По-перше, ти психологічно нездорова, я обов'язково розповім чому. По-друге, ти не даєш людині проявитися і пройти правильно своє призначення, і тебе Всесвіт буде прибирати. А як він тебе буде прибирати? Правильно, він буде створювати тобі проблеми, він буде вказувати на проблеми в твоєму житті, щоб ти займалася або займався своїм життям. Чому ж ти психологічно нездорова, якщо визиваєшся зразу на допомогу іншій людині? Так, у тебе є таке, знаєш, відчуття, що ой, я маю допомогти цій людині, тому що вона хоче, да, вона просить допомогу, і вона не може сама собі допомогти. А елементарно їй потрібно там проявити, я не знаю, там сміливість або включити мозк і щось зробити, елементарно, да, кроки зробити. І в тебе включається твоя емпатія, і ти дуже хочеш їй допомогти, тому що відчуваєш дійсно їхній біль. А це дійсно біль, який ми відчуваємо, нормальні люди. І ти з благих намірень стараєшся їй допомогти. Так от, є така психологічний трикутник Карпмана, і там є тиран, рятівник і жертва. Да? Тиран, рятівник і жертва. Уявили. Так от, рятівник – це є в майбутньому тиран. Тобто ти несвідомо попала в цей трикутник і ти по ньому живеш. Ти раніше була тираном, потім ти зараз стала рятівником і рятуєш жертв, да? Тому що, от, тому що жертва завжди нуждається в рятівнику. І таким чином ти рятуєш жертв, і ти відчуваєш, що вони тобі дякують, вони тобі кажуть: Боже, дякую, що б я без тебе робила. І ти от відчуваєш оцю натхнення, що я молодець. Це тобі типу доказують, да, що ти молодець. Але якщо жертва, наприклад, скаже тобі, не подякує так, як ти хотів, не подякує, ну, тому що ти ж заради подяки це робила, наприклад, і жертва просто сказала, ну, дякую, або ну, якось обезцінила, то ти, як рятівник, станеш жертвою.
Ти обов'язково будеш казати, що тобі не так подякували, що не так все було, що ти такий молодець, що ти допоміг, а вона не, вона не так зреагувала на твою допомогу, і це буде вже жертва. Ну, але потім жертва ти ж обов'язково станеш тираном і просто будеш ненавидіти таких людей. Тому краще в цей трикутник Карпмана ніколи не потрапляти, тому що з нього вийти потрібно тільки свідомо, включати, да, от свої, свої мозги, так сказати, і не давати потрапляти, там, рятівник, жертва. Усвідом одну просту річ. Час жертв, він уже пройшов. В природі жертв завжди добивають. Наприклад, народжує кролиха кроленят. І мама кролиха, вона завжди з'їдає слабких кроленят, які просто не виживуть в цьому світі. І взять левів, тигрів, виживає завжди сильна дитина. Дитина слабка, вона десь загубиться, її схопить якісь гієни або якийсь звір дикий. Тобто виживає в цьому світі сильніший. Час жертв він уже пройшов. Тому коли ти будеш допомагати жертвам, ти будеш сам в стані жертви. І сто відсотків буде такий момент, коли Всесвіт тебе обов'язково за це накаже. І накаже він твоїми ж проблемами. Тому що в тебе почнуться фінансові проблеми, в тебе почнуться з родичами проблеми. І ти повинен будеш, да, от, одірвати цю увагу від цієї людини. Або якщо ти допоміг, то ти обов'язково поплатишся за це. Тому краще не вступати в роль рятівника. Повірте, я знаю, про що я говорю, тому що роль рятівника колись була моєю ролью. Мені завжди всім хотілося допомогти. Оце, знаєш, такий синдром, я хочу, щоб всі були щасливі, я хочу всіх догнати і ощасливити. Ой, ти не можеш, а я тобі допоможу, а я можу. Я себе таким чином розтрачувала. І за чого я отримала дуже великі проблеми. Я дійсно по життю отримувала проблеми і невдячності, і навіть, знаєш, оця приказка «не роби людям добра, не получиш від них зла». І це в чомусь, в чомусь ця правда є. Але, знову ж таки, якщо це не касається, наприклад, життя людини. Але, наприклад, якщо такі моменти, коли ти сам визиваєшся на допомогу і такий, я тобі допоможу, я там спасатель, повір, це психологічна в тебе проблема, включайся, включай свідомість, де я зараз, чому я хочу це робити, які у тебе є задачі, можливо, в тебе більше є проблеми, розумієш? І, наприклад, ця людина, вона зараз знаходиться на такому етапі розвитку, їй потрібно пройти цей розвиток самостійно, а в тебе ж в той момент є інший розвиток. І ти маєш жити своє життя, але ти переживаєш життя цієї людини, яка Не хочу сама собі допомагати, розумієш? І ти, виходить, не проживаєш своє життя, не, ти не проживаєш свої призначення, і так само ти не даєш проживати призначення цій людині, тому що ти ж допомагаєш, значить, ти цей етап уже пройшла в своєму житті, правильно? А в тебе є призначення, які ти ще не пройшла. Розумієш? І ти втрачаєш час, і знову ж таки ти будеш топтатися на місці, і обов'язково, обов'язково заплатиш за це своєю удачею, і це будуть для тебе уроки. Життя буде тебе вчити. Зверни увагу на себе, тому що кожен прийшов в це життя, щоб рости, бути щасливим, познати цю безумовну любов. Ти можеш допомагати порадою, і то не завжди. Якщо ти професійний психолог і заплатила за свої знання, то тут, звісно, експертизм твій, твої поради, твої там такі моменти ти вже обираєш, да, кому допомогти, кому ні, але взаємообмін, він має бути. Тому не потрапляй в трикутник Карпмана, тому що він не приводить до успіху. І взагалі стан рятівника, він не приводить до успіху.